VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
А зараз буде розмова з Володимиром Горбачем, політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва. Зараз він з'явиться, а я зроблю йому рекламу. Тому що коли ще Україна і українці передовсім вагалися сильно, і це було років 10, 15, 20, тому, може 25, я не пам'ятаю, коли ми з паном Володимиром познайомились, він же тоді був абсолютний прибічник натівців. Він такий натівець був, і ми ще жартували, тому що в 90-х роках була окрема група людей невелика, яка хотіла стати персональними членами НАТО, тобто на рівні громадянства написати лист в Брюссель. Українці не хочуть, а от ми хочемо. І таке теж було. Доброго здоров'я, пане Володимир. <clears throat> Дякую, що до нас завітали. Очевидно, що <clears throat> коли ми говоримо про євроатлантичне співробітництво, ми говоримо і про 75-річчя Альянсу, <clears throat> яке в ці всі місяці фактично святкується. Да, в квітні 4-го якраз цей день. Я би спитав пана Володимира, наскільки ви думаєте, <clears throat> забезпечує Альянс те, щоб була безпека, вибачте, за умовну тавтологію і членів цього альянсу? Наскільки він успішний, наскільки 75 років показало, що це правильна дорога, і відтак, якщо це правильна дорога, то і українцям варто думати про цю дорогу і робити зусилля на цьому шляху.
Доброго дня, пане Миколо. Дякую на доброму слові за представлення. Лише, мабуть, нагадаю, що ця ідея індивідуального членства в НАТО належить нашому, ну, чи належала нашому спільному вже, на жаль, покійному приятелю, другу Ільку Кучерєву. Він тоді так, ну, це було вже так десятки, 10 і більше років тому. Так, ну, можна сказати, жартував навіть, але це був резонансний жарт. Чому так тоді здавалося і чому так зараз здається? Бо всю історію 75 років існування Альянсу на цю організацію ніхто не нападав. От крім одного випадку, це 11 вересня 2001 року, коли на Сполучені Штати, на Нью-Йорк і Вашингтон було вчинено, по суті, терористичний напад через тими літаками, як ви пам'ятаєте.
Вежі близнюки були знищені і інші деякі об'єкти, але це був напад не держави якоїсь, а ну, анонімної якоїсь терористичної групи, невідомої, незрозумілої. Тобто по ній не можна було зразу дати відповідь, треба було виясняти, хто це такі, звідки вони прилетіли, так би мовити, і таке інше. І це єдиний випадок в історії НАТО, коли була задіяна п'ята стаття відома, да, про колективну оборону. І потім це отримало розвиток там подій в Афганістані і так далі. Але інших випадків, коли на країни-члени НАТО якась держава собі дозволила напасти, не зафіксовано в історії. Тому можна сказати, що гарантії безпеки НАТО діють до цього часу. І, ну, як гарантії от від такого прямого нападу з боку якоїсь іншої держави, не члена.
Ще у мене питання, пане Володимире, вибачте, будь ласка, оця п'ята стаття, про яку ви згадали, і як би мене штовхнули, щоб і я згадав цю статтю, там нема ж розтлумачення.
Гарантії діючі.
От постійно я думаю, французи кажуть, що може надішлють війська. Але це Україна не член НАТО. Французькі війська, навіть якщо їх пришлють на терени України, це не підстава для Росії розв'язувати війну, бо це не натівські, тобто це натівські люди, але не натівська земля. Взагалі, в принципі, <clears throat> як юристи можуть розтлумачити? От з'являються тут поляки, французи, я не знаю, естонці. І що це означає? Це вже казус белі, привід для війни чи що?
Ну, ні, звичайно, бо, ну, скажімо так, французька ініціатива президента Макрона про направлення в Україну французьких військ, перш за все, ну, або якоїсь коаліції ширшої, вона не може бути, не є в форматі НАТО і так не проговорюється. І якщо на них десь хтось нападає за межами своєї власної території, то це не означає напад на державу-члена. Наприклад, на французьких військових у Африці, ну, в Західній Африці, в Сахарі, в Сахарській Африці були напади різних терористичних груп неодноразово, але Франція не задіювала цю п'яту статтю жодного разу. Один раз, от з того, що да, ну, продовжуючи, наприклад, були операції Сполучених Штатів і іншої і коаліції цілої держав, в тому числі європейських і членів НАТО, в Іраку, але це не була операція НАТО. На самому початку, ми пам'ятаємо, Франція, Німеччина тоді утримувалися від цього, не просто не утрималися, виступали проти. І Ну, Британія і Україна, до речі, да, брали участь в цій операції, і не члени НАТО теж брали участь. Це не стосувалось НАТО. Але от в Афганістані була операція під егідою НАТО. І там теж були напади і загибелі солдат, членів цих, ну, місій, назвемо так, чи контингентів. Але це не означало вступ НАТО у війну чи задіяння п'ятої статті. Тобто те, що пропонує президент Макрон, воно взагалі, по суті, не стосується НАТО. Це може бути національна ініціатива Франції, Французької Республіки, або якщо до неї приєднаються якісь інші держави, країни-члени, це може бути така коаліція ad hoc, як називають, як була в Іраку чи десь ще, але, я так розумію, без Сполучених Штатів цього разу. От, не, ну, інший ініціатор в неї може бути. Ну, а стосовно того, от на нашій пам'яті свіжі випадки, це Туреччина, коли турки збили російський винищувач над територією Туреччини, там сирійські події на кордоні з Сирією, то Туреччина пробувала, вона задіяла статтю 4 Вашингтонського договору. Тобто стаття 4 Вашингтонського договору говорить про те, що коли країна зазнала нападу або якби відчуває, що ось-ось зазнає, чи є великий ризик, вона може ініціювати консультації. І вже на цих з членами організації, вже на цих консультаціях вирішується, там сама країна вирішує, чи звертатися по цю п'яту статтю, а це принцип колективної оборони, чи не звертатися, залежно від консультацій. Як пройдуть консультації. Тоді Туреччина пробувала це задіювати, але всі члени Альянсу, ну, так би мовити, на це не пішли, не повелись, бо, ну, інцидент було вичерпано. Але сам факт звернення Туреччини до НАТО, це була апеляція до сильного, це, на мою думку, значною мірою стримало росіян від якоїсь відповіді на те, що вони втратили цей літак. І закономірно і правильно.
А пане Володимир, <clears throat> поїхали далі. В цьому влітку минулого року приблизно в цей час, достатньо оптимістично, минулого року в цей час всі були оптимістами. От, зокрема через те, що, можливо, на Вашингтонській зустрічі Україну запросять в НАТО, тепер вже ми знаємо, що не запросять. Які передумови, на вашу думку, що треба зробити, щоб вступити в НАТО? Залишаються ті самі умови, тобто треба перемогти Росію і розпочати вже переговори, чи ще щось, якісь ще є умови?
Чи ще когось перемогти, так?
<laughs> Да, чи треба Індонезію, чи Еквадор, я не знаю вже кого.
Ну, ви правильно ставите питання, бо формальна сторона питання – це які формальності треба, до яких формальностей потрібно дотриматися, щоб набути членство в організації. Ми знаємо, раніше це був план дій щодо членства.
який складався там з річних національних програм. Тепер нам в Вільнюсі минулого року сказали, що не буде плану дії щодо членства. Україна буде членом НАТО, але без плану дії щодо членства. Але не сказали як саме конкретно. Без цього, але з чим? Яким шляхом. І тут, ну, за великим рахунком, ми стоїмо на порозі того, що нам повинні сказати, ініціювати чи запросити до переговорів про членство. Це не просто запрошення до членства, це запрошення до переговорів про членство. Цей етап у нас має бути наступним. Але, звичайно, що всі рішення з цього, ну, такого, ну, про розширення НАТО і стратегічні рішення, вони ухвалюються, це політичні рішення. Вони не стільки передумови, що ми там які умови виконаємо чи не виконаємо, з якою якістю ці роботи проведемо, скільки політичні рішення держав-членів, які, ну, визнають для себе, що так, Україна в НАТО – це краще для НАТО, ніж Україна не в НАТО. Тому, звичайно, що війна, російська агресія проти України, яка продовжується, це стримуючий фактор, політичний фактор. І він для суспільства, і, відповідно, для урядів держав-членів. І так чи інакше знайдеться якась країна чи держава в НАТО, яка буде гальмувати цей процес, поки будуть тривати бойові дії. Не факт, що щось серйозно дуже сильно зміниться після завершення цих дій, але там з'явиться більше простору для, ну, переговорів, якихось переконань партнерів і так далі. Зараз вони просто, ними керує страх, вони бояться вступати у війну, вони вважають, що це може бути перерости в третю світову, а отже ядерну, і це їх дуже сильно, це паралізує їхню політичну волю і, в принципі, ну, паралізує, а воля, параліч волі веде до пасивності на цьому театрі бойових дій і фактично гальмує допомогу і все інше.
Ще одне питання, пане Володимире, хитре питання, таке підступне, я б навіть сказав.
Тобто двері
От дивіться, Столтенберг каже, не може виключити він, це лідер НАТО, що Україні доведеться піти на компроміси з Російською Федерацією. І одним з компромісів, я цілком це можу собі уявити, такий компроміс, що давайте ви залишаєте Донбас Росії або Крим Росії, а ми вас беремо в НАТО. Така цукерка, НАТО – це така досить солодка цукерка, а втрата території – це досить гірка цукерка, якщо це цукерка.
пігулка, так.
Да, така, ну я б щось ще знайшов, якийсь варіант, але не хочу зараз. Значить, дивіться, пане Володимире, то що робити? Просто очевидно, що українці Як і всі люди, це не риса українців, вони завищують своє очікування досить часто і зараз очікують, і, як я казав, рік тому завищували. Але війна досить, досить часто закінчується великим компромісом. ГДР, ФРН, Північна, Південна Корея, Балтійські країни, СРСР і так далі, і тому подібне. А інструментарію у Заходу набагато більше, ніж багато кому здається в Україні. Просто не давати грошей, не давати зброї, просто таким чином через це примусити Україну до таких переговорів. Що скажете щодо такої перспективи можливої?
Ну, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, не перший, хто згадав цю ідею. По суті, це формула, ну, вона стара формула ще до українського конфлікту. Там мир чи безпека в обмін на територію, мир в обмін на території, це ми з ізраїльсько-палестинського конфлікту пам'ятаємо таке формулювання. Але в нашому російсько-українському контексті війни про це експерти раніше говорили. Минулого літа, до речі, вже майже рік пройшов, там був такий Річард Хаас і інші люди, які ну, пропонували таку схему, що давайте варіант такий: Донбас чи окупована частина Росією України, і там Донбас, Крим і інші території, вони там тимчасово залишаються за Росією, а решту території України ми приймаємо в НАТО і гарантуємо їй мир, спокій, безпеку там і недоторканність. Минулого року, як ви правильно сказали, ми були всі тут в Україні, ну і не лише, і друзі України теж були занадто оптимістичні, може навіть романтичні, романтизували наші успіхи на фронтах. Літо і осінь нам показали, що реальність гірша, ніж нам здавалося, принаймні в минулому році. Якихось великих ознак, що зараз цим літом щось кардинально зміниться, очікування наші, да, зміняться на дуже оптимістичніші теж не з'являється, принаймні поки Сполучені Штати паралізовані внутрішньополітичними проблемами, боротьбою і не постачають нам тієї кількості озброєння техніки, яка нам була би потрібна для відвоювання території. То це от так от перейшло вже достатньо давно у фазу чи в таку стадію війни на виснаження, а війна на виснаження, вона не може бути безкінечною. Виснаження все одно настає в тієї чи іншої сторони. І тут я маю на увазі не лише виснаження там техніки, боєприпасів, зброя закінчується, люди закінчуються зрештою, але перш за все психологічне виснаження. І оце психологічне виснаження якоїсь зі сторін, воно, в принципі, буде вести до того, що принаймні бойові дії мали би затухати поступово там чи раптово. Я не кажу, що це мають бути переговори якісь офіційні, публічні, із якимись підписаними документами, але може бути заморозка війни от на такій затухаючій фазі. І тут ключове. Як виснажується Росія? Да? Чи є вона достатньо виснаженою, щоб...
Ні, це роки і роки, а в нашому варіанті години і години.
От до чого я веду, що
Я перепрошую, пане Володимире, не можу, просто далі у нас новий гість, він же чекає, він з Польщі, вибачте, будь ласка, Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Ну, що побажати? Побажати вступу до НАТО.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.